Разом з сліпуче-білими ніжно-рожевими і немов небо блакитними букетами нареченої вибирають і інші варіанти, наприклад, яскраво-червоний букет або фіолетовий. Такий вибір часто говорить про те, що дівчина любить ексклюзив, незвичайні наряди і поєднання, містика і таємничість укладені в композиції, яка поряд з іншими аксесуарами буде супроводжувати наречену протягом усього весілля. Кілька порад допоможуть дівчатам вибрати цікаві композиції в фіолетових тонах і зробити день одруження більш яскравим і незабутнім. Таємниці і символіка сьомого кольору веселки, що означає весільний букет в фіолетовому бузковому кольорі. Фіолетовий у всіх його відтінках привертає увагу своєю красою і незвичністю. Це не тільки один з кольорів веселки, це ще й результат поєднання двох, здавалося б, протилежних кольорів синього і червоного. Якщо перший символізує спокій, статичність, торжество розуму, то другий – яскраву і некеровану стихію – вогонь. Тому фіолетовий втілює в собі альтернативу, створюючи інтригу, одночасно він вміщує в себе жіноче і чоловіче початок, пристрасть і холодність, розум і емоційність, душевне і тілесне. Навіть найпростіший букет нареченої з фіолетовими квітами означає вірність, відданість і вічну любов, одночасно фіолетовий символ пристрасті і разом з цим глибокої поваги до партнера. Бузковий додає ще й ніжність, що так важливо для розвитку сімейних відносин. Фіолетове плаття, фіолетові сережки, фіолетовий букет для кого підійде, для якої дівчини підійде букет нареченої фіолетового кольору. Сьомий колір веселки насичений, тому букет нареченої в фіолетових тонах найчастіше вибирають владні, вольові дівчата. Вони одночасно стримані і чуттєві, що добре відображає символіка букета. Для світловолосих наречених з карими очима підійдуть практично будь-які відтінки фіолетового. Для брюнеток краще насичені тони фіолетового, вони підкреслюють їх красу і відтіняють красу вбрання. Весільний букет в бузковому кольорі більш ніжний і більше підійде юним трепетним дівчатам. Для них хороші варіанти – ніжно-фіолетовий і ліловий тони. Є ще одна річ, від якої залежить вибір букета. Цветотип людини. Є кілька колір-типів – весняний, літній, осінній та зимовий. Букет нареченої в фіолетовому кольорі – хороший варіант для осінніх і літніх дівчат. Осінні дівчата мають рудуватим волоссям, часто у них є веснянки. Очі блакитні, зелені карі, блакитні, літні представниці прекрасної статі мають світле волосся, також шкіру блакитні або карі з зеленцою очі. Варто врахувати ще пару деталей. В березні-травні краще виглядатимуть букети нареченої в бузковому кольорі. Яскраві і насичені відтінки фіолетового – гарне поєднання для осені та зими. Що стосується сукні, то з фіолетовим буде добре виглядати практично будь-який ніжний колір – білий, рожевий, блакитний, слонова кістка і так далі.
Але ідеальний варіант – світлий відтінок фіолетового. Важливо, щоб всі аксесуари поєднувалися з букетом, все виглядало гармонійно. Тоді наречена постане перед гостями у всій красі. Як правильно вибрати рослини для весільного букета з фіолетовими квітами? Лілових, бузкових і фіолетових квітів безліч. Вибрати з них відповідні для певної весілля не завжди просто. Нижче найбільш затребувані квіти, з яких складають весільні букети в фіолетових тонах. Композиції з троянд підійдуть для весіль в будь-який час року. Вишукана форма і надзвичайно ніжний аромат квітів роблять букети з них чудовими. З огляду на, що троянди вважаються квітами, що допомагають нівелювати всі проблеми, варто подумати про такий букеті. Композиції з тюльпанів для тих, хто прагнути до сімейного щастя і благополуччя, тюльпани – прекрасний варіант. Вважається, що ці квіти символізують оновлення відносин, радість, позитивні емоції. Кращий час для композицій з тюльпанів – весна і літо, але їх складають і в інші пори року, плюс квітів в тому, що вони довго зберігають свою свіжість. Композиція з орхідей – недешевий варіант, але витривалість і краса квітів робить їх однією з кращих в букеті, тим більше, що їх купують в будь-який час року, крім того, вони вважаються талісманом, що охороняє любов молодят. Композиція з фрезії вважається весняним варіантом букета нареченої в бузкових тонах. Великі пелюстки фрезії нагадують про свіжість, витонченість і створюють весняний настрій. Квіти підійдуть не тільки для весняних весіль, але і для осінніх і зимових, так як є тепличними рослинами. Композиція з бузку дуже вдалий варіант для травневих весіль. Запашні суцвіття в букеті нареченої підкреслять її ніжність і чистоту. Композиції з гіацинтів завдяки наявності самих різних відтінків відрізняються різноманітністю і вишуканістю. У них поєднуються яскраві і ніжні кольори, додавання рожевого або білого надають пікантність і освіжають. Композиція з ірисів – прекрасний варіант для весіль, які грають навесні. Квіти будуть свідчити про силу духу нареченої, ніжний аромат ірисів вдало поєднується з їх оригінальністю і своєрідними оксамитовими пелюстками. Композиція з півоній виглядає просто шикарно. Квіти не тільки красиві, але і мають приємний аромат, а також залишаються свіжими протягом тижня. Вони символізують романтику у відносинах і щастя в сімейному житті. Це відмінний варіант для червневих і липневих одружень. Композиції з хризантем більше підходять для осені. Хризантеми – це символ щастя, здоров'я і радості, одні з найбільш невибагливих квітів, які стоять у вазі чотири-п'ять тижнів. Композиція з гортензій – також осінній варіант, китайська троянда.
Дуже пишний і своєрідний квітка, який збирають в яскраві букети, вважається, що вона приносить молодим чоловікам взаєморозуміння. Композиція скал – хороша можливість прикрасити зимове весілля, так як вони прекрасно себе почувають навіть в холодні дні. Такі квіти вибирають наречену і знають собі ціну. Композиція з лаванди зворушлива і ніжна, хоча і проста. На перший погляд гілочки лаванди є символом спокою і впевненості в своєму партнері, свою красу і приємний запах лаванда зберігає навіть тоді, коли висохне. Фіолетовий в композиціях, білий у фіолетовий класика, яка підійде під традиційне вбрання нареченої. Наприклад, білі троянди і орхідеї лілових відтінків, білосніжні кали поєднуються з осінніми хризантемами темних тонів. Хризантеми дуже яскраво виглядають разом в букеті нареченої з бузковим або фіолетовим, доповненому білим. Прекрасні букети виходять з гіацинтів. Рожевий у фіолетовий створюють класні композиції з різних бутонів. Якщо композицію доповнити білими квітами, то вона стане просто чудовою. Наприклад, білі і рожеві троянди буде добре поєднуватися з ніжною лавандою і фіолетовою гортензією. Жовтий у фіолетовий – на таке поєднання погодиться не кожна наречена, надто вже екстравагантно, але разом з тим композиції підкреслять сміливість і індивідуальність дівчини і надовго запам'ятаються гостям. Жовті айстри, гладіолуси, хризантеми плюс фіолетові гортензії і гіацинти створять дуже яскраві і незабутні композиції. Такі поєднання особливо гарні в похмурі осінні або зимові дні, адже жовтий – це колір сонця і радості. Рекомендації по дизайну букета. Фіолетовий букет має свої особливості, які обов'язково варто врахувати при його складанні. Важливо не тільки поєднувати букет з нарядом нареченої, але і правильно зробити аранжування, врахувати величину букета, його форму. І ось кілька правил, які допоможуть не помилитися при складанні композиції. Весільний букет бузкового або фіолетового кольору не роблять невеликим на тлі величезного букета таких насичених кольорів, весільна сукня просто загубиться і вся увага гостей буде прикута до яскравої плями, тому букет краще робити невеликий або середнього розміру, правильно підібрані кольори зроблять букет не просто шикарним. Бузковому з білим дизайнери віддають перевагу досить часто, часом розбавляють його рожевим або створюють фіолетово-рожеві композиції. Виграшно виглядають разом жовті і фіолетові тюльпани або жовті троянди і фіолетово-бузкові іриси. Найскладніший варіант – червоно-фіолетовий букет. Тут велику роль відіграє кожен обраний відтінок, і тому при підборі тонів доведеться бути дуже обережним. Букет нареченої з бордовими і вишневими трояндами прекрасно доповнить ліловий або лавандовий відтінки. Обережно змішуйте квіти, що мають різну форму. Хоча таке композиції часом стають дуже яскравими і своєрідними. Для стилю кантрі підійдуть бузок і білі тюльпани. Обсяг букета буде досягти за допомогою бузку, а тюльпани додадуть йому динаміку, півонії і лаванда Теж непоганий варіант для багатьох весіль. Півонії від сліпучо-білого до малинових квітів будуть відмінно поєднуватися з тонкими ніжними гілочками. Весільний букет нареченої в фіолетовому кольорі підійде для таких стилів, як лофт. Чудово виглядають такі кольори на весіллі в стилі прованс, в якому віддається перевага фіолетовим відтінкам. На торжестві в стилі рустик фіолетовий букет стане відмінним акцентом. Але якщо ви задумали весілля в морському стилі або тіффані, то від фіолетового краще відмовитися. На цих урочистостях віддається перевага іншим квітам, додатковий декор. Весільний букет вимагає особливого декору, відповідного торжества, яким він буде для фіолетового букета. Невеликі намистинки або стрази додадуть букету пікантність. Часто в таких букетах залишають відкритими стебла, які пожвавлюють композицію, іноді на виду залишають навіть листя, але є й інший варіант, коли зелень захована під упаковкою, а на виду тільки яскраві бутони. Такі композиції здаються більш живими і природними. Упаковка для букета нареченої досить атласної стрічки, що підходить по тону, але не обов'язково, можливо використовувати прозору стрічку, а також стрічку білого або бежевого кольору. Для букета також підійде органза або пакувальний папір. Будь-яка композиція для весілля по-своєму хороша. Фіолетовий букет нареченої має свої плюси і мінуси, не всім захочеться мати композицію з фіолетових квітів. Хоча в поєднанні з іншими відтінками бутони виглядають виграшно. Не всі наречені погодяться на букети з фіолетового з жовтим або вишневим, однак багатьом сподобаються бузкові букети з білим і рожевим, які стануть прекрасним аксесуаром до весільного вбрання.